Сьогодні важко віриться в те, що цей мальовничий край, ці гори та ліси колись розривало від вибухів снарядів та шквального вогню. дев'яносто сім років тому саме тут, практично на Ужоцькому перевалі, точилися запеклі бої між військами Австро-Угорщини та Російської імперії. По закінченню війни чехословацька влада взялася за організацію меморіальних кладовищ. За радянської доби вони були занедбані. Деякі до такого стану, що про їх місце знаходження мало хто здогадувався, ну хіба що крім місцевих жителів. Пан Василь є власником землі у селі Волосянка, на якій знаходиться одне з поховань.
Ми знали той, там були, як говорять, на одному була зв'язочка, на другому так було. Ну, то було так обгороджено. Ну, то було, ну, заросло временно, ніхто за тим се не займав, так воно так і стояло.
В останні роки скаути з України, Словаччини та Росії займаються відновленням цих некрополів. Волонтери намагаються повернути їм такий вигляд, який вони мали при створенні ще в далеких двадцятих роках двадцятого століття.
На цей цвинтар натрапили, мандруючи Карпатами, тобто знайомлячись от з, з Ужанським національним парком, після того, як проводили реконструкцію некрополя на Ужоцькому перевалі. Поховані тут росіяни, угорці, відповідно, чехи, словаки, тому що русини, українці, тому що в цьому районі Карпат були дуже жорсткі бої і е, частини маневрували, тому це просто фактично це є некрополь Першої світової війни, значить, можна сказати, у всіх воюючих сторін. Та? Як бувають храми усіх святих, то тут можна сказати, що це, це некрополь усіх, усіх вояків.
Цьогоріч волонтери упорядковували некрополь на вершині гори Черемха, а також в селі Волосянка. Останній знаходиться недалеко від залізничної станції і в ньому поховано близько семисот воїнів.
Минулого року інші ем, хлопці і дівчата їздили теж сюди. Тут було дуже багато роботи, але минулого року вони почали це відновлювати, в цьому році продовжили. І, не знаю, подивіться якісь інші фотографії чи якісь інші документи, як тут це було раніше, і подивіться, що стало зараз.
Глобальная цель нашего лагеря – это восстановление объектов, мемориалов Первой мировой войны и некрополей. У нас было пару объектов на горе Черемха, один объект в селе Волосянка, который мы сегодня успешно закончим.
Найважче було, швидше всього, на Черемсі горі, тому що сам підйом багато сил потребував. І досить важко було підніматись, потім там працювати, потім ще спускатись.
Волонтери, які займаються відновленням військових меморіалів, традиційно сходяться в Карпати на скаутський збір, який має назву «Школа ратника». Його учасники – молодь із західних регіонів України, Дніпропетровщини, а також з Криму.
Приїхала одна дівчина з Сімферополя, тобто у нас виходить шість, шість областей, причому цікаво, що значить, у нас перед табором йдуть зголошення і мета вашої участі в таборі. І ну, було дуже цікаво, значить, отримати зголошення з Криму, де, Дівчина, не знаючи нас, не, не, ну, не знаючи формату табору, знаючи тільки задачі, написала: я хочу покращити свої знання з української мови.
Я приехала помогать э, Федерации скаутов Галицкая Русь. Ну, как бы мы обмениваемся опытом постоянно, и поэтому в этом году мы работаем на Власянке, э, мемориал возводим там, помогаем. Сегодня мы уже должны закончить все. Если не закончим, то, конечно, еще продолжим. Но сегодня уже конечный день.
Скаутський табір діятиме до дванадцятого липня. З двадцять сьомого червня певний час в ньому перебували представники клубу військової історії «Бескиди» зі Словаччини, а також росіяни з фонду Анатолія Лісіцина. Організатори планують завершити всі роботи, пов'язані з упорядкуванням військового меморіалу, вже до кінця цього літа.